Члени екзамінаційної комісії, хочу представити вам свою дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему «Програмне забезпечення керування репозиторієм фрагментів програмного коду». Об'єктом роботи є процес накопичення фрагментів програмного коду. Метою роботи було створити програмне забезпечення керування репозиторієм фрагментів програмного коду для підвищення зручності накопичення і повторного використання існуючого програмного коду. Під час розробки цієї програми мені необхідно було проаналізувати предметну область, виділити вимоги до програми, спроєктувати програму, розробити програму та протестувати її. Під час аналізу предметної області я виокремив два аналоги – це Sniple та Django Snippets. В результаті було обрано Sniple, тому що в нього є такі переваги, як широкий спектр мов, які він підтримує, та створення закритих, тобто приватних фрагментів програмного коду. На даному слайді зображена діаграма варіантів використання. Зліва це загальна діаграма, ну, з моделювання роботи програми, а справа більш детальне, тобто вже під конкретний фрагмент програмного коду. Порівняння фреймворків розробки. Мій програмний застосунок розроблений за допомогою ASP.NET, мови програмування C#, тому що в нього є такі переваги, як підтримка великих проєктів та більше налаштувань для безпеки проєкту. На даному слайді зображена структура бази даних. База даних була розроблена за допомогою Microsoft SQL Server, тому що це стандартне рішення для технології ASP.NET. Послідовність оброблення запиту в застосунку. На даному слайді зображена схема запиту, який відбувається саме на сервері веб-застосунку. На даному слайді можна побачити діаграму класів. На цій діаграмі немає подань, які були використані, тобто, ну, представлень. На цій діаграмі показані модели, класи та головний клас DataContext. Через нього йде взаємодія між моделями та контролерами застосунку. Він створений шляхом наслідування класу DBContext. Тут можна побачити пункт меню веб-застосунку для неавторизованого користувача. Вони містять розділи фрагменти, теги, мови та авторизація. В меню фрагменти ще є підменю популярні та найкращі. Популярні відсортовані за кількістю переглядів фрагментів, а найкращі відсортовані за кількістю уподобань.
Також показано, ну, короткий опис фрагменту коду, його автор, час, остання дата оновлення, мова програмування, уподобання, перегляди та коментарі, кількість. Тільки авторизованому користувачу доступна функція створення фрагменту програмного коду. Для створення цього фрагменту авторизованому користувачу необхідно ввести назву, короткий опис, повний опис, внести сам код програмний, обрати мову програмування, команду, якщо вона є, ліцензію, та можна відкрити або відкрити доступ для усіх користувачів, тобто щоб не авторизовані користувачі теж могли бачити цей фрагмент. Тут видно, як відображається фрагмент для авторизованого користувача. Це повна форма, і вона дозволяє розглянути загальну інформацію, список оновлень, до яких можна одразу перейти, список пов'язаних фрагментів, сам код фрагменту, що відображається з підсвічуванням синтаксису, та кнопка «Копіювати» для копіювання коду в буфер. На цьому слайді зображен перегляд статистики. Перегляд статистики може бути загальним або пофрагментним. Загальна статистика відображає кількість фрагментів даного користувача, кількість уподобань по усім фрагментам цього користувача та кількість коментарів. А нижче відображена місячна статистика за діаграма, на якій відображено кількість уподобань протягом часу, поставлених цьому користувачу. На слайді 14 ви можете бачити висновки. На цьому мою доповідь завершено. Дякую за увагу.